Сервіруємо стіл до вечері. Дивіться, що нам передали от на рекламку. Якщо вам сподобається, буде апетитно, то скажу, де можна замовити, бо це тільки в Рівному. Все. Ха-ха. Моя любима штука. Любима штука. Подиви, яка вона ідеальна. Як її можна так спекти, я навіть не знаю. Просто, просто отак беремо, виложуємо. Я вже її порвав, як якийсь цей. З цієї сторони гарніше, диви, яка гарна. Ну, ви поняли. Отак. Тут в мене для салату зараз помідорки, огірочки, олія ріпакова і капуста. Мама така спекла капусти, а тьоща дала солоності. Що ще треба? Олійка на базарі. Почом? Не знаю. Ріпакова олійка нуль п'ять. Так, кришимо салатик. Салатик, дивіться, дивіться, який крутий салат виходить от з цих продуктів. Значить, капуста печена. От, крупно, отак, крупно робимо. Да? Крупно, щоб на всю сім'ю. От. І далі заправка. Саме основне — це заправка оцієї капусти. Бо, але, але тема, але люблю, обожаю оцю капусту, обожаю.